Самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих до чарівного світу магазин Єва. І ми сьогодні подивимося, які додаткові акції приготувала Єва на період аж до двадцять третього, включно квітня. Дякую за коментарі, дякую дуже вам за ваші вподобайки. Дуже багато цікавого. І навіть хочу сказати, що Єва знову приготувала подарунки. Здається, я вже це сказав. <laughs> Вмощуйтесь позручніше і ходіть подивимось. І перша дуже цікава акція, зараз вам розповім. А, акція розповсюджується на Clear. Зверніть увагу, шампуні зараз в акції сто шістдесят дев'ять гривень. Також Dove, Clear, Dove і також TRESemmé. Знижки на ці засоби, шампуні, знижки до двадцяти п'яти відсотків. Якщо ви купуєте а, два продукти із цієї серії Clear, TRESemmé або Dove, ви отримуєте подарунок ось такий рушник-тюрбан на голову за купівлю двох. Але якщо ви купуєте три, то ви отримуєте у подарунок ось таке велике, е, рушник. Ось, е, великий ось такий рушник для тіла Clear. Це перша акція, зверніть увагу, дуже хороша. Я гадаю, що ну, дійсно крута. І шампуні Clear також, а, ой, шампуні TRESemmé також зі знижкою сто шістдесят три гривні. Так що не втрачайте нагоди, бо кількість подарунків в Єві обмежена. Ходіть далі, покажу вам наступну акцію із подарунком. Наступна акція, якщо ви купите два товари Simple зі знижкою, зараз вони двадцять п'ять відсотків, отримаєте набір для мейкапу, пов'язка та нарукавники у подарунок. Ось такий набір, пов'язка з бантиком, з логотипом Simple і ось такі два нарукавники. І зараз покажу а, усю акцію на оцю а, косметику Simple. Вітамінний крем для обличчя сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Відновлюючий крем для сухої шкіри, всі по п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто дев'ять. Зволожуючий гель-крем на літо двісті одинадцять гривень. Сироватки для обличчя з гіалуроновою кислотою або з вітамінами тридцять мілілітрів, акційна ціна триста тринадцять гривень. Зволожуючий захисний крем на літо сто дев'яносто дев'ять гривень. Гель для шкіри навколо очей двадцять п'ять мілілітрів двісті одинадцять гривень. Для всіх типів шкіри зволожуючий крем сто двадцять п'ять мілілітрів, зверніть увагу, сто дев'яносто дев'ять гривень. Пілінг скраб для обличчя для чутливої шкіри сто дві гривні.
Заспокійливий тонік для шкіри обличчя двісті мілілітрів сто сорок сім гривень. І засоби для вмивання для будь-якого типу шкіри сто п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят чотири та сто п'ятдесят дві гривні зі знижкою. Міцелярна вода сто сорок дві гривні, об'єм чотириста мілілітрів. Наступний подарунок – туш. Якщо ви зробите покупку на суму триста сорок дев'ять гривень одним чеком Ламель, отримаєте туш у подарунок Ламель. Наступна акція на Патрісія Лідо. Давайте прочитаємо. Добрий день. А, купуй декоративну косметику Патрісія Лідо на суму від чотириста дев'яносто дев'ять гривень одним чеком і отримай органайзер для прикрас Патрісія Лідо у подарунок. Зараз я вам покажу цей органайзер, який ви отримаєте у подарунок. Ось такий має він вигляд. Також, бачите, написано Патрісія Лідо, і відкриємо як всередині. Ну, хочу сказати, по стандартному, як усі коробочки для зберігання біжутерії, потрібно лише зробити на чотириста дев'яносто дев'ять гривень покупку. ел сі еф наступна акція. Купуйте будь-яку декоративну косметику на суму від ста шістдесяти дев'яти гривень одним чеком та отримайте набір трафаретів для кави десять штук у подарунок. Ось такий набір трафаретів для кави, капучино ви отримаєте у подарунок, придбавши косметику ел сі еф на суму від ста шістдесяти дев'яти гривень. А далі акція на Glambi. Купуйте будь-яку декоративну косметику на суму двісті дев'яносто дев'ять гривень Glambi одним чеком і отримуйте заколку квітка для волосся у подарунок.
Ми купили ту помаду. І треба купити помаду. Що що? Не знаю, чи нема тут на фотосесію.
Для малечі уся, усі засоби для догляду за купання Lucky Pin зі знижкою до сорока відсотків. Засіб три в одному дитячий для купання сто шістдесят дев'ять гривень. Шампунь дитячий сімдесят одна гривня триста мілілітрів. Крем дитячий сто мілілітрів сімдесят вісім. Олійка дев'яносто гривень. Серветки а, ось такі можна придбати за дев'ятнадцять гривень, зверніть увагу. сімдесят дві штуки. А ось такі сто двадцять штук за двадцять вісім шістдесят. Теж дуже хороша знижка, зверніть увагу. Для малечі підгузки Pampers економія сто тридцять гривень на одному пакуванні. Pampers Active Baby для хлопчиків та для дівчаток за ціною чотириста вісім гривень.
Наступна акція на жіночу гігієну Always. Всі щоденні прокладки для критичних днів один плюс один дорівнює три. Купуєте дві, третя найдешевша буде в подарунок. Бачу, деякі позиції є зі знижками, а деякі по повній вартості. На це також зверніть увагу. Також акція по двадцять третє квітня на жіночу гігієну Лінджері. Уся гігієна зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Показувати все вам не буду, тому надаю інформацію. На це також зверніть увагу. Наступна акція на засіб для миття посуду Фейрі чотириста п'ятдесят мілілітрів та а, півтора літровий. Ось цей. чотириста п'ятдесят мілілітрів, так, він. Купуєте один засіб, або півлітровий, або ось цей чотириста п'ятдесят мілілітрів, або півтора літровий, і отримаєте можливість придбати інший зі знижкою п'ятдесят відсотків на другу. сімдесят дев'ять гривень коштує ось цей. Та сто сімдесят дев'ять гривень коштує півтора літровий. Я гадаю, що оце буде дуже хороша вдала акція. Купуєте один і другий візьмете за півціни. Це досить суттєва економія. Зверніть увагу зараз на ось цю акцію Фейрі. Наступна акція на капсули для прання Лоск, засіб для прання Перволь та кондиціонер Сілан. один дорівнює два. Ходіть подивимось на ціни та акції. Ось цей а, парфумований Сілан вагою літр зараз можна придбати за двісті двадцять дев'ять гривень і другий отримаєте у подарунок. Також уся акція на Перволь для прання. Тут є багато різних видів, двохлітровий. Купуєте один і другий берете у подарунок. шістсот тридцять п'ять гривень виходить за дві штуки. Капсули Лоск тринадцять штук, ароматерапія двісті шістдесят п'ять гривень. І капсули Лоск Колор п'ятнадцять штук ви отримаєте у подарунок. На Містер Пропер також акція один дорівнює два, купуєте один і другий можна взяти у подарунок. А великий Містер Пропер для миття підлоги літровий сто сімдесят чотири гривні за дві штуки, так би мовити. І а, Містер Пропер півтора літровий двісті сорок дев'ять гривень, також, так би мовити, сказати, за дві штуки. Зверніть увагу, теж непогана акція.
І ця ж акція і розповсюджується на оці спреї для миття кухні або ванної кімнати сто вісімдесят дев'ять гривень вісімсот мілілітрів. Купуєте один і другий можна собі взяти в подарунок. вісімдесят відсотків знижки на другу одиницю Аріель. Гель для прання літр вісімсот та капсули для прання дванадцять та шістдесят штук. Теж дуже хороша акція, зараз вам розповім. Придбайте гель Аріель для прання вагою літр вісімсот, ось цей, за ціною шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І другий вам буде за ціною сто сорок гривень. Самі найбільші капсули Аріель, тут шістдесят штук, зараз вони тисяча двісті двадцять п'ять гривень. І другу ось таку упаковку можна придбати за двісті п'ятдесят гривень. Капсули для прання Аріель дванадцять штук. Зараз триста дев'ятнадцять гривень колор. І таку другу упаковку ви можете придбати за шістдесят чотири гривні. Наступна акція на порошок Тайд та Гала вагою триста грамів. Купуєте одну галу за ціною п'ятдесят п'ять гривень. І другу можна придбати за шістнадцять гривень. Також в акції Tide Color придбайте одну упаковку триста грамів Tide за шістдесят чотири гривні. І друга вам вийде така ж сама за дев'ятнадцять гривень. Наступна акція. Купуйте будь-який засіб для миття скла, Clean, Містер Мускул або Sky і маєте можливість придбати Бреф зі знижкою сорок п'ять відсотків. Зараз я вам розповім також про цю акцію. Засіб Sky Spray п'ятсот мілілітрів тридцять гривень. Засіб Spray Clean дев'яносто гривень. Та спрей для вікон Містер Мускул вісімдесят гривень. І ось цей підвісний блок Бреф вам вийде за ціною сорок гривень. Повна ціна вартість Брефу сімдесят шість. Наступна акція на жіночі серветки для інтимної гігієни Лінджері. Купуєте одне пакування, тут двадцять штук, за ціною сорок гривень. І другу можете взяти у подарунок таку ж саму. Наступна акція. Купуйте будь-яку жіночу гігієну Тена і отримайте купон на знижку п'ятдесят відсотків на наступну покупку жіночої гігієни Тена Леді. Також зверніть увагу. Наступна акція на туалетний папір Зева Just один шість штук, п'ятишаровий. Купуєте одну упаковку і друга вам буде зі знижкою сімдесят відсотків. А ціна зараз двісті три гривні, знижка бачу сорок відсотків. І другий вам вийде по ціні. Так, я прочитав, зараз хороша знижка на нього двісті три гривні. А сімдесят відсотків вам буде рахуватись не від У цього цінника не від акційної ціни, а від повної вартості товару. А я вже зрадів, думав, що а, купуєте одну за двісті три і друга буде зі знижкою сімдесят відсотків. Добре, ходіть далі. Для малечі підгузки Хагіси зі знижкою тридцять відсотків. Також зараз зверніть увагу для хлопчиків та для дівчаток триста дев'яносто одна гривня та триста вісімдесят дев'ять гривень. Повертаємось знову до шампунів. Зараз акція на шампуні, тобто всі засоби для догляду за волоссям торгової марки Gliss Schwarzkopf. Купуєте два будь-які засоби, не тільки шампуні, можна придбати також маску, додаткові спреї. Купуєте два і третій найдешевший в чеку вам буде у подарунок. Але зверніть увагу, уся лінійка Schwarzkopf Gliss, усі засоби по регулярній ціні. Знижка до сорока відсотків на усі засоби для догляду за волоссям Syoss. Шампуні по чотириста сорок мілілітрів за ціною сто десять гривень. Я хочу сказати, це найнижча ціна зараз, яка була на сьогоднішній день. Також можна придбати кондиціонери Syoss, також чотириста сорок мілілітрів за сто сім гривень. Маски для волосся п'ятсот мілілітрів Syoss двісті сорок три гривні. Кондиціонер для пошкоджених волосся двісті п'ятдесят мілілітрів сто чотирнадцять. Незмиваюча сироватка Syoss сто мілілітрів сто дев'яносто три гривні. А ще можна придбати ось такий великий шампунь Syoss сімсот п'ятдесят мілілітрів по ціні сто вісімдесят дев'ять гривень. Наступна акція на професійну лінійку італійських засобів Інебрія для догляду за волоссям. один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій, найдешевший в чеку вам буде у подарунок. Також зверніть увагу, ціни по регулярній ціні. Наступна акція. Всі засоби для моделювання зачіски Got to Be зі знижкою майже до тридцяти відсотків. Лак для волосся сто мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Лак для волосся Got to Be триста мілілітрів двісті тридцять шість гривень. Моделююча паста двісті двадцять п'ять гривень. І а, глина для укладки волосся, мабуть, це ж вона, да? двісті двадцять п'ять гривень також Got to Be.
А знижка двадцять п'ять відсотків на усі тонуючі маски для волосся Acme Color. Також акція по двадцять третє включно квітня. Ціна масок тридцять вісім гривень. Знижка на фарбу Лів від Schwarzkopf до двадцяти п'яти відсотків, двісті двадцять одна гривня. Зараз акційна ціна цієї фарби. Акція на усю лінійку ай к'ю Code один плюс один дорівнює три, але також ціна регулярна. Така ж, також в цю акцію входить фарба ай к'ю Code для волосся сто дев'яносто дев'ять гривень, один плюс один дорівнює три. Не обов'язково можна, треба купувати всі три одинакові одиниці, можна купити один шампунь, маску і фарбу. Та, що дешевша в чеку, третя вам буде в подарунок. Акція на зубну пасту Лакалут один плюс один дорівнює три на усю. Але також зауважте, ціна по повній вартості. Наступна акція на зубні пасти Сигнал один плюс один дорівнює три. Вони також по повній вартості. Ціна зубної пасти шістдесят гривень. Купуєте дві, третя в подарунок. Наступна акція – знижка на всі зубні пасти Oral-B тридцять відсотків. До речі, я щойно почав чистити зубною пастою Oral-B, вона мені сподобалась і поговоримо вже у відео кльові та фігові. сто тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою будь-яка зубна паста Oral-B. І а, ось такі можна придбати по сто вісімнадцять гривень. Та дитячі Oral-B зубні пасти сто двадцять п'ять гривень. Наступна акція на чоловічі дезодоранти Арко, спреї та кулькові. Спрей сто п'ятдесят мілілітрів по вісімдесят сім гривень будь-який. І також акція на кулькові по п'ятдесят вісім гривень. І ще одна акція. Всі засоби для приготування їжі. Кухонні губки, пакети для сміття мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Купуєте одну, а по регулярній ціні бачу Фрекенбок зараз, і на другу буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось такі губки Фрекенбок, тут шість штук, п'ятдесят дві гривні, і можна придбати другу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це трішки інакші, також шість штук, сорок п'ять гривень і мінус п'ятдесят на друге пакування. Пакети для сміття на тридцятип'ятилітрове відро тридцять штук, Фрекенбок, сто п'ятнадцять гривень, і другу можна придбати за пів ціни. Ну і також акція на серветки, ще дуже багато тут е- усього для прибирання. Також мінус п'ятдесят на другу одиницю. Не обов'язково купувати дві одинакові, можна купувати дві різні одиниці. Тільки друга буде дешевша, п'ятдесят відсотків та, що дешевша буде в чеку. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!